Так, перевіримо силу білда. Підемо на пана. З паном я ще не бився, як ви бачите. Зараз перевіримо, чи, чи добре все у нас. Зараз ми побачимо момент істини, чи ми можемо його перемогти, чи нас переможуть. Оу, нас перемогли, але ми теж його перемогли. Тобто білд не мертвий, не мертвий. Все добре. Вітаємо, друзі! Ви на каналі Граємо Українською, і сьогодні в вашій увазі білд на лучницю в грі Titan Quest два. Отже, у нас вже є на каналі білд на мага, білд на воїна, і тепер прийшов час білда на лучницю. І ось наша лучниця Таяна. І зараз я вам розкажу, покажу, як я білдив її, і, можливо, вам стане в нагоді. Як ви бачите, буквально одна активна здібність, і а, нам для неї треба мана. А, звісно, є удар з руки, от він наносить приблизно триста шкоди наразі на нашому рівні. А, і нічого особливого, крім того, що теж використовує трошки мани. Тобто для цього білда важливо слідкувати, щоб мана завжди була, пити банку, якщо потрібно. Ну і просто стріляємо з руки, стоїмо, намагаємося, щоб вороги ставали в одну лінію. Бачите, є шанс випустити кілька стріл в конусі, що відповідно збільшує шкоду. Давайте подивимось, як це працює. Тут у нас, звісно, низькорівневі вороги. Вони дуже швидко помирають. А зараз ми знайдемо трошки сильніших ворогів. Так, ось люди. Ем, так, але вони також не дуже довго живуть і швидко помирають, особливо, якщо вони вистроюються в одну лінію і е, не біжать до вас е, активно. В чому ж ідея білда, ви спитаєте? А ось я зараз вам розкажу. Значить, як ви бачите, прокачав я всі атрибути основні. Це е, енергія, це міць, це спритність і знання. Звісно, для нас важлива спритність в першу чергу, тому що вона збільшує шкоду нашу від зброї, так як ми лучник. Ось, але, звісно, і міць, і енергія, і знання необхідні, бо деякі предмети вимагають атрибутиці, щоб їх вдіти, а також вони дають пасивну силу здоров'я, енергію і таке інше. Як ви бачите, захист від різного роду елементальної шкоди у нас не дуже великий.
Ми сильно це не прокачували. А зараз пройдемося по зброї. Значить, у нас є лук. А, лук хорошого рівня, з хорошою базовою шкодою і з модифікаторами. Я намагався шукати всі предмети з модифікаторами, які надають якийсь шанс накладання негативного ефекту на ворогів, або хвороби, або alignment, якщо англійською. І, відповідно, швидкість пересування, швидкість атаки і шкоду. Ось. Тому просто знайшов всі рідкісні предмети, де, де знайшов, надів їх, подивився, щоб вистачало мені атрибутів, щоб вдягти це все. І, відповідно, нічого особливого. Тобто просто шукаєте хороші предмети з хорошими базовими показниками захисту або нападу і вдягаєте їх. Важлива складова цього білда – це лук, але про лук я розкажу трохи згодом. А тепер, що я прокачував? Значить, я вибрав а, шторм, я вибрав рок або грабіжник, і буквально кілька моментів прокачав тут. Е, знову ж таки, швидкість кастування, швидкість пересування, швидкість, е, сила, точніше, накладання негативних ефектів, е, кількість негативних ефектів і е, просто які це негативні ефекти, це була моя, мій фокус в цьому білді. Тому що я хотів обійти критичну шкоду максимально і подивитись, наскільки ось ця механіка в грі Titan Quest два може працювати на вашу користь і не на користь ворогів. Ось, тому я взяв просто збільшення шкоди фізичної, де бачив, і ось основна, якби, основна здібність, постріл з лука, яку я прокачав просто на шкоду, збільшення шкоди, відповідно на дальнобійну атаку і на покращений або прокачаний шанс накладання негативного ефекту. Тобто, якщо подивитися на цю атаку, скільки вона дає, вона дає сто один відсоток накладання негативного ефекту, тобто завжди буде накладатися якийсь негативний ефект. Негативний ефект буде залежати від того, яка у вас зброя, ось, але завжди це буде. І, відповідно, базова атака, вона накладає більше трьохсот відсотків шанс, тобто вона теж завжди спрацьовує. Далі можна, якби, ще взяти, якщо ви хочете, якісь модифікатори. Це не на ваш розсуд, не, не грає великої ролі, але я вирішив, що мені тут нічого не потрібно. Я просто буду стріляти з руки і сильно не заморочуватись. От, звісно, можна взяти ауру додатково, але врахуйте, що це все буде їсти вашу ману. Ви не маг, і теоретично мани у вас не буде багато, якщо ви не будете в це вкладатися предметами або очками. Ось. Тому дивіться, дивіться самі.
На треку шторму я теж, бачите, нічого не використовував особливо, тому що я подумав, що ну, ми ж не маг. Ось. Єдине, що я прокачав, це регенерацію е, власне мани і е, ну, кількість мани, е, яка резервується, і таким чином в мене швидше регенерація. Ось. А це я вважаю, варто взяти, тому що, відповідно, це якби від мани ми залежимо. Ну і е, швидкість, швидкість пострілів, це теж, якщо є такі можливості, беріть. Е, тут можна ще піти далі, е, взяти якісь е, очки вище. Ось. Ми ще поки що не дійшли, але якщо ви дійдете, можна взяти ось це, ось на додаткову шкоду, або телепортація по полю битви, щоб бути супермобільним і ваш вороги не могли зажати десь в кутку. А, я думав над цим. Базова атака. Базову атаку я додав здібність, додатковий шанс на додаткові стріли, випустити, відповідно, накладання негативних ефектів, як я вже казав раніше, і плюс одну ціль після того, як стріла пролітає, тобто вороги, які стоять один за одним, вони теж отримують шкоду від першої ж стріли. Це ніби як пробивання. Ось така була ідея. Тобто максимально покрити зону пострілами своїми і максимально швидко їх випускати. Також я трошки прокачав щит. Ну, тут буквально стандартно зняти всі негативні ефекти при використанні з вас. І ще додатково, якби, додаткова шкода, яка від вас відбивається в ворога, якщо ви використовуєте щит. Нічого особливого, звісно, можна далі прокачувати, але я вирішив сконцентруватися саме на атаках і на негативних ефектах, які ці атаки накладають. Додж. Як і в інших білдах для героя, я намагався зробити його максимально а, мобільним, щоб він далі стрибав е, і додаткову шкоду отримав після стрибка. Тобто ви можете стрибати як на ворога, так і від ворога. А, і відповідно це можна робити двічі. Там є кулдаун, можна шукати предмети, які знижують цей кулдаун. Е, ось. Але ідея в тому, щоб вас вороги е, скорот... розширити дистанцію між вами і втікти. Так, про лук я обіцяв розказати. Ось тут на цій локації є продавець непростий. Він продає всі предмети, ви не знаєте, якої вони рідкості, які там показники. Тому я вам рекомендую назбирати багато грошей, тисяч двадцять-тридцять, і піти до нього і скупитися все, що вам потрібно. Мені потрібен був лук, я потратив двадцять тисяч, і я знайшов цей лук, який ви бачили, власне. Так, перевіримо силу білда. Підемо на пана. З паном я ще не бився, як ви бачите. Зараз перевіримо, чи, чи добре все у нас з паном, чи можемо ми його побити, тому що він на нашому рівні е, прокачки. Ось, і якщо у нас о, поганий білд, то, скоріш за все, ми програємо.
А якщо білд хороший або середньо хороший, то ми виграємо, просто довго будемо бити. Так, зверніть увагу, кожен постріл, який я роблю, неважливо, це з першої здібності чи з атаки з руки, я накладаю якийсь негативний ефект. Так як це зброя а, вогняна, то я накладаю і горіння, а, і, відповідно, кровотечу, бо це фізична шкода. А, і, і ще є шанс накладання ем, сповільнення. Ось, ну хіба що ворог е, імунітет має до цього. Але, як ви бачите, у нас завжди два-три ефекти на ньому висить негативних. А, і причому кількість стаків залежить теж від того, що ми брали, яку ми прокачку брали. А, і він, відповідно, повільніше бігає, а, він втрачає здоров'я від кровотечі, втрачає здоров'я від вогню. А, просто стежте, щоб у вас було достатньо мани, тому що у вас і постріл з руки теж витрачає. Якщо на вас якісь негативні ефекти, скидуйте їх щитом, лікуйтеся вчасно, не підставляйтесь під атаки, ось, і все буде добре. Як ви бачите, ми доволі довго його б'ємо, якщо порівнювати, наприклад, з воїном, тому що у нас не так багато шансу критичного удару, не такий великий критичний удар. Ну і шкоди, в принципі, у нас якби не так багато, триста плюс-мінус. Залишилось зовсім трішки. Зараз ми побачимо момент істини, чи ми можемо перемогти, чи нас переможуть. Оу, нас перемогли, але ми теж його перемогли. Тобто білд не мертвий, не мертвий, все добре. А, зараз ми швиденько туди а, телепортнемося, перевіримо, чи воно зберегло. Буде дуже сумно, якщо ні. І прийдеться знову все перезаписувати і перепроходити. Ні, ми таки перемогли. А, я просто в кінці підставився під його постріл вогнем. Ось, тому, тому якось так. А, ну ось і все. Ось такий от білд. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, бережіть себе та грайте українською. Побачимось. Дякую за увагу.